Ну що, люди, як завжди, отакий от раночок. Туманець, морозець, все як положено. Все так, як ми любимо, рибаки. Нам же скучно дома спать в кроватях. Поэтому сьогодні на рибалочки буду намагатися ловити коропа. Ну а так, все, що побачимо, то побачимо в цьому відео. Друзі, всім привіт! Ну що, дурному не скучно й самому. Коротше, вирішив я в кінці листопада спробувати зловити коропчука. На карася їздив, да, потрошечку діло є, потрошечку діло клювало. Ну, сьогодні вирішив уже спробувати на коропа. Цілі задачі зовсім ніяких не ставлю. Одну єдину ціль ставлю, хоч би спіймати хоч одну рибку, щоб показати вам. Чи буде що клювати, чи не буде, ну не знаю, люди. Погода, ви бачите самі, я вже в перчаточках, одітий як пінгвін, з носа тече. Ну що робить, на рибалку ж то все одно хочеться. Ну все, друзі, погнали! Так, люди, значить, що по наживочкам? Ну, тактика сьогодні така. На один флетфідер буду ставити м'ясні смаки, такі як африканська муха з опариком, у мене вісімка, десятка, дванадцятка і амінокріль. Ну, такі м'ясні смаки саме для осені, для холодної води. А на другий фідерок буду ставляти солодкі смаки. Це у мене шовковиця кальмарчик вафтерси і ананас теж вафтерс. Це у мене двоє солодких. Брав я з собою там ще покемонів, звісно, своїх. Брав ще. Ну, основна ціль і задача, оце отак от поки будемо розбиратися. Що покаже нам, чи буде рибка у нас, чи не буде, не знаю. Нічого, люди, нічого не можу сказати. Ну, будемо намагатися зловити рибку. Друзі, є перша клювака, хтось обізвався. Це, звісно, не може не радувати, бо задача стояла така, що хоч би рибку спіймати, щоб вам показати. Ну, не знаю, походу веде себе так, як карпік. А там зараз подивимося. Ну, невеличкий коробчучок, ну да, пан коробчук. Як бачите, невеличкий дружочок такий. Зараз у підсаку його візьмемо, щоб менше травмувати рибку. Звісно, що ми такого друга відпустимо. Отак от раз. Да, звісно, люди. Рибалка в листопаді — це собі таке задоволення, не дуже, я скажу вам. Ну, тим паче, що маємо, то маємо. На рибалку то все одно хочеться. Да, от такий тузічок, ну це взагалі грамчиків 400, мабуть. Взяв на вафтер шовковиця кальмарчик, солодкий смак.
Ну, я так і вам казав, що я одну буду ставити м'ясну, скажімо так, приправку йому, а другу солодку. Ну, отак ось, люди, отак ось. Той дочекався я трошки отакого малючка. Ну, так як я вам завжди кажу, я їду не за рибою, я їду за тим, щоб отримати задоволення. Отакий ось красунчик. Відпускаємо дружочка, хай він росте. А весною, щоб вже був 2 кілограма, і ми за ним приїдемо. Все, пока-пока. Так, друзі, ще один попросився. Ще один попросився. Ага. Ну цей пареньочок, здається, мені вже на африканську мушку попросився. О боже, катуха замерзла, все скрипить. Ну вибачайте, друзі. Мороз є мороз. Так що тут по-іншому просто ніяк. Да, ще один красеньочок. Ще один красеньочок, коробчучок попросився. Цей трошки більшенький вже. Так, зараз підсака, підсака, підсака. Іди сюди, дружочок, іди, ми так тебе ждали довго-довго. Отак от раз. Є такий контакт, люди. Хух, капець. Я чесно вже думав, діла не буде. Да, цей трошечки побільше пареньок. Щас перчатки зніму, блін, холодина, капець, собача просто. Щас все вам покажу. Ось дивіться, люди. Африканська мушка 10 розміру. Ну, це такий тузічок. Трошечки більшенький, грамчиків 800, мабуть, уже. Ближче до кілушечки. Ну, гарненький, гарненький пареньочок такий. Все, зараз відпустимо рибку, щоб не морозити її теж. Те, що сам замерз, то ладно, то вже чепуха. Тут саме головне, щоб рибу не заморозить. Отакий от пареньочок. Класний коробчучок, трошки битий, бачите. Ну, це при транспортуванні, це того коробчука видно, якого запускали. Ну такий хорошенький, хорошенький, ближченько вже до кілограмчика. Тоже хай дружочок пливе і приходь до нас навесні, як уже будеш під 2 кілограма. Все, пока-пока. А ми рибалимо далі. Друзі, не забувайте, з вас вподобаєчка. Рибалка дійсно трудова, дуже трудова. Все, погнали. Звуки осені, люди. Журавлі летять, курличуть в теплі країни. Ай, краса.
Так, друзі, ще хтось один обізвався. Ну, і в лілію, мабуть, завів. Ага, зараз подивимося, може і вийде. Вийшов, люди, вийшов. Ну, це отак. Я вже і збираюсь потрішки додому їхати. Отак минула моя рибалочка, люди. Понятно, що це вже не літо і надіяться там на десяток коропів. Це вже, звісно, буде безглуздо. Ну, по крайній мірі, задачі, які поставив, рибку спіймати виконав. Да, це коробчучок, не почищений. Зараз ми в підсачечку його візьмемо. Оба. Знову відізвався на шовковочку. Солодкий смак. Ну, так от, люди. Зараз покажу вам його. Також невеличкий. Ну, зато приємний, зато це рибка. Отакий от красеньок. Щас все покажу, все розкажу. Дивіться, будь ласка, ось шовковиця. Шовковиця кальмар Вафтерс 6 на 8. За краюшок губочки взявся. Ну, неактивна. Рибка дуже неактивна. Ну і самі розумієте, я ж кажу, що вже кінець листопада, вже б, звісно, да. От такий от красеньочок. Також випустимо цього малючка. Хай він росте до весни, до літа, а потім до нас приходить і клює. Все, друже, пока-пока. Ну що, люди, коротенький підсумок в кінці риболовлі, як завжди, для вас. Це, звісно, рибалочка видалась трішки. Я розумію, що багато матеріалу нічого було знімати, лить воду просто в нікуди я таке не люблю. Я люблю по факту. Якщо є що показати людям, я показую. Значить, що по ітогу? По ітогу у нас три коробчука. Невеличкий коробчук такий від 600, мабуть, до 800-900 грамчиків. Але все ж одно приємно. Ви знаєте, в кінці листопада, я ж кажу, тут у нас через тиждень вже за календарем грудень місяць, вже зима, а коробчук трошки клює, радує. Обізвався на африканську мушку, одізвався і обізвався на шовковиця кальмарчик. Ну, отак от, люди. Не скажу, що це закриття ще сезону, хочеться мені ще виїхати. І я, мабуть, виїду ще і карасика спробую ловити, а може й приїду сюди ще спробую ловити коробчука. Не забувайте, будь ласка, за підтримку, за вподобаєчки, за підписочку на наш канал. Ну і тоді не прощаємося. Всім па-па!